Бременські музиканти. Жив на світі мірошник, і був у нього віслюк. Довго він працював на млині і ось постарів. Бачить господар, знесилився віслюк і вигнав його з дому. Подумав віслюк, піду но я в Бремен, стану там вуличним музикантом. Так він і зробив. Пішов у місто Бремен і раптом бачить, лежить на дорозі мисливський собака, язика висолопив і важко дихає. Чому ти так захекався, собако? Ох, каже собака, жив я у мисливця, а тепер старий став, і задумав господар вбити мене. Ось я і втік від нього. Ходімо зі мною в місто Бремен, відповідає віслюк. Станемо там вуличними музикантами. Пішли вони разом. Аж раптом бачать, сидить при дорозі сумний кіт. Чого ти такий невеселий? Запитує собака. Ах, каже кіт, жив я у своєї господині, ловив мишей, а тепер ось старий став. І задумала господиня втопити мене в річці, а я втік із дому. Віслюк йому відповідає: гайда з нами, котику, в місто Бремен. Станемо там вуличними музикантами. Пішли вони разом. Проходять повз один двір і бачать, сидить на воротях півень і кричить на все горло: «Кукуріку!» Хто тебе образив, півнику? Запитує кіт. Ох, говорить півень, завтра до моїх господарів гості приїдуть, ось і збираються мене зарізати і зварити суп. Відповідає йому віслюк: ходімо, півнику, з нами в місто Бремен, станемо там вуличними музикантами. Пішли вони разом, ішли вони, ішли, і ось настала ніч. Глядь, на галявині будинок стоїть, а у віконці світло. І сидять за столом розбійники, їдять і п'ють. Як нам розбійників із дому вигнати? Запитав у друзів півень. Думали вони, думали і придумали. Віслюк поставив передні ноги на підвіконня, собака видерся на спину віслюку, кіт скочив на спину собаці, а півень злетів на голову коту.
І тут вони разом закричали. Віслюк по віслячому, собака по собачому, кіт по котячому, а півень закукурікав. Злякалися розбійники і втекли в ліс. А віслюк, собака, кіт і півень сіли навколо столу і взялися до їжі. Ось наїлися вони, напилися, світло загасили і спати повлягалися. А розбійники послали одного зі своїх подивитися, що в будинку робиться. Зайшов розбійник на кухню, глядь, а на печі два вогники горять. Тицнув він у вогник скіпкою, а це було котяче око. Розсердився кіт, та як вдарить розбійника лапою, та як зашипить. Розбійник у двері. А тут його собака за ногу схопив. Розбійник на двір, а тут його віслюк копитом брикнув, розбійник у ворота, а з воріт півень як закричить «Кукуріку!». Кинувся розбійник щодуху в ліс, прибіг і каже: «Біда! У нашому будинку оселилися страшні велетні, вони мене мало не вбили». Ох, сказали розбійники, треба нам звідси швидше тікати. І пішли розбійники з цього лісу назавжди. А бременські музиканти, віслюк, собака, кіт і півень залишилися жити в них у будинку.